Значить, доброго дня. Я Колесникова Оксана, вчитель фізики комунального закладу Рішельєвський науковий ліцей міста Одеси. Вище мистецтво, яким володіє вчитель, це вміння побудувати радість від творчого вираження і отримання знань. Альберт Ейнштейн. Я хочу сьогодні свою доповідь поділитись з вами, я так роблю. Да? Навчатись, вчитись – це важливий топ навичок сьогодення. Для того, щоб процес навчання був неперервним, активно запроваджується дистанційне навчання, яке є ефективним способом знаходитись у стані постійного здобуття знань. Але мало просто знати знання, їх треба вміти застосовувати на практиці. Я хочу сьогодні звернути вашу увагу на все, що я відповідно за ці роки робила. Але хочу розпочати зі змішаного навчання. Чому зі змішаного навчання? Тому що в 2018 році комунальний заклад Рішельєвський науковий ліцей прийняв ну, виклик, приймав участь у такому проектному пілоті, як змішане навчання. Був створений клас у 2018 році, ще до ковіду, до пандемії, і в нас була змішана форма навчання. Це організація освітнього процесу, що поєднує застосування технологій дистанційного навчання, дистанційного, відповідно, навчання на очній, відповідно, формі. Це був виклик достатньо цікавий. Мені було цікаво і незвичайно прийняти такий виклик по одній простій причині, коли ми почали з вчителями цікавити, що є. Всі зарубіжні література, яка була, вона була пов'язана з університетами, і ніхто в школах не проводив змішаної форми навчання, а література, до речі, ще яка була, вона була пов'язана з дистанційною формою навчання в університетах. В школах змішаної форми навчання не було. Але особливості змішаного навчання дають можливість активно використовувати, поєднувати різні види роботи. Основна роль педагога, до речі, це фасилітація. Компоненти, ну, ми вже всі їх знаємо, з ними, відповідно, і працюємо. В свою чергу, перед нами став питання, яку ж можна обрати платформу. Ми обрали платформу Microsoft Office 365, ми досі на ній працюємо. Ця платформа дає можливість реалізувати всі потреби сучасного учня. Вона є простою і може задовольнити всіх сім ключових компетентностей і дає можливість повну картину учня для динамічного, відповідно, навчання. Ось перелік. Хочу звернути знову увагу, що ми почали це робити ще до того, як над цим всім почали працювати. Тому я трішки про це розповідаю, можливо, більше, ніж потрібно.
Отже, нам довелося знайомитись з досвідом закордонних спеціалістів, і з часом практика довела під час того, як ми працювали, що змішане навчання може реалізувати потреби школярів за умови чіткої організації та використання відповідно новітніх можливостей. І з'явилася також потреба у підборі матеріалів, і потім і в створенні контенту. Перше, що ми почали думати, це відповідно з приводу лабораторних робіт. Тому що під час змішаної форми навчання в мене була частина уроків офлайн, частина уроків в мене була онлайн. Не завжди було зручно переносити для того, щоб вони могли виконувати лабораторну роботу відповідно в ліцеї. Тому були проведені записи. Зараз, хвилинку. Добре, до записів ми повернемося. Зараз розкажу про те, що в 2018 році були проведені відповідно в нас перші в Одесі і Одеській області прямі включення з школами Одеси. Це ми проводили лабораторну роботу, вона проводилась 1 жовтня. Також був достатньо цікавий досвід, того, що досвід в плані того, що ніхто до цього ми не бачили прямі трансляції, як можна проводити лабораторну роботу, і методика викладання, і методика самої лабораторної роботи відрізняється від того, як проводиш в класі. Ми провели її, були школи Одеської області, Болградський район, Кілія тощо. Достатньо було цікаво. Ми потім зробили висновки певні того, що в плані, як знімати, як подавати інформацію. Потім ми проводили демонстраційний тур, також для школ Одещини було. В нас в вигляді експериментів задавались питання. І також ми проводили в грудні місяці ще, оце зараз фотографії для дітей Сєвєродонецька. На той момент, це був грудень теж 2018 року, про електризацію ми розмовляли. Теж, ну, вже були теж певний досвід, і з кожним разом, коли ми проводили ряд своїх демонстраційних якихось експериментів, лабораторних робіт на область або на інші міста, чесно кажу, ми вдосконалювалися. Так, буду поспішати, бо бачу час. Отже, вертаючись до того, що лабораторні роботи були записані для змішаної форми навчання з Володимиром Яковлевичем Гуцульським. Зараз ми трішки на них перестрибнемо.
У сьомому
Ось в мене вже вони підготовлені. Це було на похилу площину. Відповідно, тут це в нас було,
Ми живемо у цьому світі.
так, зараз, так, щоб гарніше був, підготовлено було в мене з чого починати, показувати, але бачите, що воно...
Еталоном лінійним є метр.
І розповідав на початку Володимир Яковлевич певні моменти, потім я проводила лабораторну роботу, а ось і я.
Похила площина.
Зараз.
Ціна поділки динамометра 0,1
Ось і я, відповідно, ми записали ряд лабораторних робіт.
Добрий день. Резистор.
Зараз хвилинку, бачите, збилося.
Зистор.
Зараз в мене час написаний, 2:56.
Ампер.
Ось. Це я.
Дріт з ніхрому.
<laughs> Всі дивуються, але це було давно, скажімо так. Отже, ми записали ряд лабораторних робіт і ними, відповідно, користувалися. Також, коли вже розпочалась пандемія і вся Україна вже вийшла на дистанційну форму навчання, чесно кажучи, було легко. Цей період в мене вже було 1,5 роки того, що я працювала з змішаною формою навчання. Треба було трошки, звісно, змінити певні моменти, бо це було повне дистанційне навчання, але було легко, і ці прийоми, і лабораторні роботи були підготовлені, і тести вже були підготовлені. Ну і сама форма уроку, як її проводити, і я вже на той момент користувалась перевернутим уроком, то що спочатку діти опрацьовують, а потім відповідний матеріал, а потім ти з ними спілкуєшся, їм пояснюєш, то що це все було напрацювання вже, і до того всього получилось так, що почали працювати далі і прийшла до висновку, що необхідно йти до наступного кроку, і був створений сайт, на якому можна було отримати певну інформацію, діти ним користувалися і виконували певні завдання. А зараз я хочу перейти на цей сайт і трішки про нього розповісти. У мене також тут вже все підготовлено. Ось, ви бачите, що є на цьому сайті. Ну, є головна сторінка, зрозуміла. Ну і є інструкції з лабораторних робіт, банк експериментальних задач з фізики, банк домашніх експериментальних завдань для рефлексії, набір дидактичних засобів для оцінювання навчальних досягнень учнів, тематика дослідницьких проєктів фізики та звітів їх використання, методичні інструментарії для мобільного навчання і відеолабораторні роботи. На деяких з цих пунктів я би хотіла би зупинитися наразі, наприклад, інструкції з лабораторних робіт. Це не просто були інструкції з лабораторних робіт. Наш ліцей отримав, Рішельєвський ліцей отримав обладнання цифровий вимірювальний комплекс, і з цим цифровим вимірювальним комплексом я почала працювати. І от зараз ось тут воно, всі лабораторні роботи є на YouTube-каналі, ви можете побачити, але я підготувала і хочу відкрити і показати.
Нова сироватка Малабетрей проти гіперпігментації.
Зараз, хвилинку, реклама.
Розроблено з дерматологами.
Я підготувала так, щоб без реклами було.
Запитуйте в аптеках.
Для будь-кого.
Вибачаюсь.
Ціль вашого повернення на Землю.
І на всі випадки.
І що мені з цим робити?
Аналізи Сінево. Швидко, точно, зручно.
Так, і ось, наприклад, під час, це одна з перших була записана лабораторних робіт, я би сказала, що це більше, там були і лабораторні роботи, і також я пояснювала, як можна цей LabQuest 2 використовувати на різних етапах уроку.
Зараз в мене тут є. Хвилиночку, я чищу.
І також можу сказати одне, що коли до мене дійшов цей цифровий вимірювальний комплекс, я почала, ну, як всі, гуглити, дізнаватися, де ж є щось таке подібне, де розповідають, як з ним можна працювати. Єдине, що можу сказати, що в Малій академії наук вони дійсно з цим працюють, там великий спектр того, чого можна побачити, але там вже самі лабораторні роботи. Тому ті відео, які я знімала, вони були направлені на те, які види експерименту можна на яких етапах уроків показати, і які, відповідно, можна працювати відповідно з режимами, які є в LabQuest 2. Ось в такому плані. Тут, наприклад, на відео я показую, як можна з'єднатися з LabQuest 2.
Ось в мене на самому телефоні є ця
Зараз у мене була програма на телефоні, вона досі є.
на телефоні є ця програма, я її натискаю, і воно видає вікно «Спільна робота».
Я пояснюю, як можна відповідно сконектитись LabQuest 2, і діти, сидячи в кабінеті, якщо це ви очно проводите урок, да, то можна відповідно побачити, з'єднати і побачити ті дані, які відповідно є.
Ось. Знайдено пристрій LabQuest. Я з'єдную. Ось. Тепер, що ми виконаємо?
А також це можна зробити по Wi-Fi, як це можна зробити, я відповідно показувала.
Ми бачимо, що температура, яка тут є, 24,3.
І також була тут одна з лабораторних робіт. В наступному відео тут я іменно режим роботи, який можна використовувати, є заснований на часі, є події з вступом. Я підібрала кожну лабораторну роботу так, щоб показати різні режими роботи. Це було зроблено для того, щоб вчитель, який ніколи не працював з цифровим вимірювальним комплексом, або учень, який ніколи не працював з цифровим вимірювальним комплексом, він, переглянувши відео, зміг зрозуміти, який з режимів краще використовувати під час виконання тої чи іншої, відповідно, лабораторної роботи. А тут, наприклад, я показувала ще, ну тут я проговорю ще один із інших режимів, з яким ми будемо працювати в цій лабораторній роботі під час закону, відповідно, Ому, закон Ома.
Інший вид, як можна робити виміри під час виконання лабораторної роботи. Сьогодні ми розглянемо
І зараз ще тут я взагалі показувала, що можна під'єднати цей адаптер LabQuest 2 до панелі. Ви бачите, тобто, відповідно, але не тільки до панелі, до комп'ютера, до ноутбука, і теж пояснювала, як в цьому випадку можна з цим, відповідно, працювати. Ось тут вже показується в наступному, там, показується, ми бачимо час, там напругу, вимірюємо силу струму, і як буде запис відбуватись. Ми запуск робимо іменно з самого пристрою, панелі вже відповідно, і можна буде графіки побачити все, що там відповідно необхідно.
потенціал, це напруга і струм, відповідно. Ми бачимо, є два графіки.
Тобто ось це з приводу цього. Також, зараз щось у мене, все.
В цьому випадку
Вертаючись до сайту, хвилиночку. Банк експериментальних задач, відповідно, ну тут є написані деякі задачі експериментальні, вони, це весь сайт в вільному доступі, ним можна користуватися. Ось були експериментальні, наприклад, банк експериментальних завдань з рефлексії, відео розташовується, розміщене було відео, в цьому відео вони мали визначити коефіцієнт тертя, а тут, наприклад, відео дві кульки, я показую демонстрацію, показую експеримент, да, і потім задаю відповідно питання, яке їм необхідно, на яке їм необхідно дати відповідь.
Поспостерігайте, як буде стриб. Вони ніколи не піднімають, з якою ми їх Давайте подивимося.
Ну, я думаю, що ви всі цей дослід знаєте, відповідно, і діти, заходячи на сайт, виконують завдання і потім мені надсилають.
Чому верхня кулька
Також набір з оцінювання досягнень, ну, це до яких, наприклад, там контрольних робот можна готуватись. І ось ми проводили з дітьми відповідно проєкти певного роду, вони самі виконували, там хтось вибирав різні, відповідно, тематику, ось фотографії, тобто це ми захист проєктів вже коли в нас була змішана форма навчання, тобто вони могли, ми вибирали день, вони виходили відповідно і з ними працювали, вони захищали, достатньо цікаві були розв'язки. Ось це ви бачите, в нас і сір, і палали, і нитки, і що в нас тільки, відповідно, не було. Дітям зазвичай цікаво, батькам ще цікавіше, того що я розумію, що батьки іноді буває, зрозуміло, допомагають. Ось ще хочу звернути вашу увагу на методичний інструментарій для мобільного навчання. Достатньо такий цікавий був знайдений В мобільному, це додаток Lab for Physics. Він платний, але там є демо-версія, тобто є безкоштовні англійською мовою написані інструкції. Можу сказати одне, що в нашому ліцеї діти дійсно знають добре англійську мову, і я їм давала відповідно такого роду лабораторні роботи, практичні індивідуальні заняття, на яких вони використовували частина, деякі роботи були в нас індивідуально, деякі були групові. Хочу сказати, яка була групова і чому. Я спочатку роздала учням, які хотіли самостійно попрацювати, потім дитина до мене приходить, учень і каже: Оксана Анатоліївна, цю лабораторну роботу, ось, наприклад, вона називається «Крутись до головокружіння», не можна виконувати самостійно, як одному. Я кажу, а чому? Кажу, розумієте, там ти сидиш на каруселі, ти маєш сам триматися, тебе ще має хтось розкачувати, і при цьому ти ще маєш тримати телефон в правильному положенні і правильно вимірювання робити. Тому ми об'єднали тоді, зробили групу, і такий, коли в одній статті я описувала відповідно ці лабораторні роботи, ми описали, що має бути вказівка, що це не має бути один, наприклад, учень, да, а має бути група. Також, наприклад, є діти, які займаються музикою, і ну, ці всі лабораторні роботи були перекладені з англійської мови. Хочу звернути вашу увагу на те, що цікаво, то що тут написано вказівки вчителю, що має вчитель зі своєї сторони знати, вміти і довести до учнів. Якщо подивитись, потім вказівки є учням, що також огляд для класного плану, коли потім вони розглядають, лабораторний звіт має бути, який вони відповідно заповнюють, і потім вчитель, ну, вже оцінює результат учнів або групи учнів, як вони відповідно працюють. Так, вертаюсь до сайту. І останнє, ну, на цьому я вже зупинятись не буду, бо це відеолабораторні роботи. Ці відеолабораторні роботи, я про них вже відповідно вам розповідала з Володимиром Яковлевичем, ми їх знімали. І хвилинку, ось. Також, в свою чергу, виходячи з загального розуміння системи прийомів мобільного навчання, я виокремила та конкретизувала прийоми мобільного навчання у фізичному експерименті і виклала це відповідно в таблицю. Деякий вид навчального фізичного експерименту і як можна прийомами мобільного навчання можна використати в виді цього фізичного відповідно експерименту. Ось так подана була ця таблиця, відповідно, і І ми розуміємо, що пам'ятаємо, що коли під час будь-яких лабораторних робіт, да, формується дослідницький компонент, здобуваються навички опрацювання, інтерпретації, оцінювання результатів експериментів, і також формується ставлення через усвідомлення важливості математичних знань, інструментарію природничих наук. Хочу відзначити, що це було наразі корисним не тільки під час змішаної або дистанційної форми навчання. Зараз, коли є освітні втрати, я також користуюсь своїм сайтом, своїми наробками. І в деяких моментах в індивідуальній формі роботі з учнями це мені допомагає комусь наздогнати. Також наразі тести в електронному вигляді на платформах різних теж дуже цікаво, і цим, відповідно, намагаюсь користуватися. Також при проведенні фізичного експерименту використовувала, зокрема, такі програмні інструменти мобільного додатку. Вже казала про Lab for Physics, Phyphox, Smart to Kids, Sensors, Electronics for Kids, Volt Lab. Цим користуюсь досі. Достатньо цікаво, коли складати електричні схеми. Діти зараз, в мене 8 клас, учні зараз це виконували. Для ефективного застосування цифрових вимірювань приладів були розроблені детальний опис дидактичних можливостей мобільних датчиків. Це я теж вже розповідала про акселерометр і тощо. Да, я вже на економічному світовому форумі було названо 10 навичок. Я думаю, ви про них знаєте майбутнього, що повинен учень мати. Хочу свою доповідь завершити на тому, що в свою чергу Хаїм Гінот, шкільний вчитель, дитячий психолог і психотерапевт, автор бестселера «Між батьком і дитиною», зазначив, ви можете прочитати, але я завершу це, мій вислів наступний підсумує, підведе підсумок. Усе в руках педагога. Ми відповідальні перед майбутнім, перед нашими дітьми. Дякую за увагу.